Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із похмурої Харківщини. Не дивлячись на такий вогкий день і похмуру погоду, в мене дуже гарний настрій. По-перше, тому що зараз субота, а це вихідний день, є можливість трішечки перевести свій дух, відпочити від роботи, а також насолодитися тим прекрасним дійством, що відбувається в моєму садочку, адже є ще чим помилуватися. А також у мене сьогодні заплановані посадки-пересадки, і я думаю, що я встигну це зробити, бо після роботи так швидко темніє, нічого не встигаєш, навіть помилуватися. І хочу показати вам те, від чого щемить моє серце. Мені прийшли подаруночки від Олі Кучерявої. По-перше, що ж по-перше? Трояндочка Фоксі Леді. Олечка, дякую, дякую. Вона тепер тут у мене росте серед інших троянд рожевого кольору. Я знаю, що вона неймовірна красуня. <laughs> Росте поруч, до речі, із Афродитою, яку я теж у тебе в садочку підгледіла. І мені здається, що вони будуть дуже пасувати отут в моїй рожевій плямочці одна одній. Прекрасна троянда, ось вона у мене вже росте, Олічка, я все зроблю для того, щоб вона у мене почувалася дуже і дуже гарно. Думаю, що у мене її квіточка буде виглядати просто чарівно. І ось вона, рослиночка-сюрприз, рослиночка-подарунок від Олічки. Це вербена лікарська Бамптон. Цю рослинку, зізнаюсь чесно, я вперше бачу. Я чомусь, коли її отримала, подумала, що це Вероніка списоподібна, бо таку бачила в Оліному садочку. А потім мені Олечка написала, що це ні, це вербена така. І я почала про неї читати інформацію. Я знайшла в джерелах інтернет, що ця рослинка компактна, має висоту максимум шістдесят сантиметрів, створює таку ажурну, красиву хмаринку, є гарною супутницею до троянд. В зв'язку з тим, що вона така компактна, я її посадила отут у себе на гіранці. Хочу завжди на неї дивитися, спостерігати за її ростом, як вона буде квітнути. І дуже мені хочеться, щоб я її бачила завжди. Ось отак. Можливо, потім я подивлюсь на неї, кудись перенесу в інше місце, але ось от зараз, зараз і навесні я хочу її бачити саме тут. У неї такі ось фіолетовенькі листочки, і стебла вона має он фіолетові забарвлені. І в неї красиві не лише квіти, а й оця її вегетативна частина. Прекрасна рослинка, Олічка, дякую. Взагалі, дівчатка, всім-всім дякую за рослинки. Мій садочок – це тепер така мозаїка <laughs> із садочків дівчаток із різних частин нашої України. Це неймовірні відчуття. Дівчатка, всім дякую. Ви найкращі, ви найкращі. А в мене тим часом квітнуть троянди. І вийшла я зараз в першу чергу помилуватися ними. От знаєте, поки день, поки ще таке, поки немає дощу. І у мене розквітають навіть деякі троянди. Дивіться, не дивлячись ні на що, що вже одинадцяте жовтня, що похмуро, дощить, сонця дуже мало і світловий день короткий. А оця Персуасіон або Persuasion, так її ще називають, вона надумала квітнути третьому цвітінні. Дивіться, на ній є пуп'янки. І ось вона, я сподіваюся, до наступного тижня вона відкриє свою квітку. От разом з, не, з вами поспостерігаємо за нею. І вувузела, звісно, вувузела. Третє цвітіння, прекрасна троянда, продовжує квітнути дід, що починала, я її показувала на минулому тижні. Продовжує квітнути Тес, Молінью, прекрасна Молінью з прекрасними квітами. І ви знаєте, зараз в таку похмуру погоду, мабуть, найбільше радують у садочку отакі от квіти жовтого кольору, яскраві, як ліхтарики. Взагалі-то, знаєте, я завжди любила троянди рожевого кольору. І от я так собі планувала, що в мене буде е, садочок із рожевими трояндами з різними відтінками. Але виявилося, що відтінків у рожевих троянд дуже і дуже багато, тому в моєму садочку є троянди різного кольору. Ось чому б і ні. Молінью, Транквіліті, Чарльз Дарвін, всі я їх вам показую, мабуть, уже набридла. Хочу показати, настільки довго квітне моя Тес. Бачите, вся у воді, в краплях води. Квітне, квітне, скільки вже вона, два-три тижні, скільки вона квітне, не знаю. До речі, зараз гарно тримають квіти англійські троянди. От Бенджамін Бріттен, наприклад. Цим квітам уже близько тижня. Бачите, якраз квіт так і тримає свої квіточки. І це просто чарівно, прекрасно. Зараз така погода якраз для англійських троянд.
А ось Вільям Моріс трішечки, бачите, його квіточка так ось підгниває від надмірної вологості, але нічого. Зате ж Чіпендейлу хоча б що. Теж квіточкам уже по тижню, а вони виглядають прекрасно, прекрасно виглядають його квіти. Баскобель поруч росте зі своїми помпончиками. І ось вона, неймовірна квіточка Олександри оф Кент. Прекрасна чарівна троянда, набита пелюстками. Дуже гарно зараз тримається теж, не дивлячись на дощ, який її наповнював декілька днів. Але виглядає прекрасно, тішить мене неймовірно. Пуп'янки ще має. Ось отака Олександра. І ось остання квіточка на П'єрові нахилилася. П'єр де Ронсар, улюблениця багатьох квітникарок. Нахилилася, бо наповнилася водичкою, а тоненька квітконіжка не впоралася з таким завданням, дивиться вниз. Але все рівно квіти у П'єра просто чарівні. Дивіться, як гарно виглядає зараз помпонела. Вона неймовірна, яскраво-яскраво рожевого кольору. Чудова троянда, дуже подобається. І її пелюстки наче мають якийсь відлив. От зараз оці крапельки води, що в пелюстках, вони створюють таку ілюзію, що вона має переливи. Переливи якогось від помаранчевого до малинового, що разом створюють такий якийсь відтінок неймовірний. А на відцвітанні вона срібляста. Прекрасна троянда помпонела. Продовжує тішити своїм цвітінням мене троянда Везаліус. Квітне вона вже давно і, звісно, втратила свою декоративність уже дещо, але все рівно в своїй масі вона виглядає чарівно. А враховуючи те, як вона цвіла влітку, це прекрасна троянда. І здорова, і рясна, і життєрадісна, прекрасна троянда Везаліус. І ось вона, троянда, витвір мистецтва. Впізнали? Це Новаліс. Прекрасні пуп'янки в неї такі червоно-малиново-бускові. Але сама квітка неймовірно гарна, неймовірно гарна. І от така зараз погода їй підходить, дуже підходить. Любить вона такі похмурі дні. І планує ще поцвісти, бачите, потішити мене, пуп'янків на ній багато.
Але ж квітка просто захват. Неймовірний наваліс. І ось розкриває свої пуп'янки троянда Олівія Роуз. Люблю цю троянду. І як же її не любити, <laughs> коли вона така гарна. Розкриває свої ніжно-рожеві квіточки. Вона квітла все літо і не підводить мене восени, у жовтні. На ній дуже багато пуп'янків ще. І я знаю, що вона їх розкриє і потішить мене своїм цвітінням. Через тиждень подивимось на її квіти. Прекрасна Олівія Роуз. Зверніть увагу, який гармонійний в неї кущик. Без вудок, кругленький. Прекрасна Олівія Роуз. Квітує три тижні Корал Желе. Не можу пройти повз, щоб не показати, просто щоб ви побачили на тривалість цвітіння, як тримаються квіточки, як вони виглядають після дощу. І ось навіть пуп'янок ще є. Теж дуже гарна троянда, здорова, гарна, чарівна. І не можу пройти повз масури, яку я теж вам постійно показую, бо вона прекрасна. Ця першорічка, вона просто прекрасна, дивіться, яка. Неймовірно гарна масура. Пуп'янки поступово розкриваються в неї. Думаю, на через тиждень оця ось квіточка, бачите, їй майже два тижні. Зараз осиплеться. Але масура – це прекрасна троянда. І ось він джет-сет, ніяк не наважиться розквітнути поруч із ними. Але розквітне. Ось отак виглядають його пуп'янки, адже ці дві квіточки на ньому вже розквітли. Ось вони. Прекрасна джет-сет. На кожну троянду кажу, що вона прекрасна і неперевершена, але це щиро. Надзвичайно щиро, щирі почуття і відчуття. Зараз так виглядає моя кавово-бускова композиція, яку я неймовірно люблю. Мені здається, що мені вдалося тут поєднати оці кольори кавово-бускові.
І разом троянди виглядають неймовірно, причому і самі сорти дуже гарні. Ось малесенька Монмартр, яку я характеризувала в якомусь передпопередньому відео. Вона досі тримає квіточку, досі квітне. Ось такі в неї квіти. Ха, неймовірні. Міябі. Вся в квітах усіяна. За нею Хані Діжон, потім Мокароса, Новаліс зі своїми чудовими бусковими квітами. Ну і, звісно, зірка Коко-Локо. У неї квіти зараз неймовірно гарні. По-перше, подивіться на розміри. В діаметрі сантиметрів дванадцять. І дуже гарні зовнішні пелюстки, малинові, а всередині кавова із бусковим відливом. Неймовірні квіти, на ній багато пуп'янків. Така краса. І он квіти похилилися в неї до землі, але не втратили своєї чарівності. А ось пізнали, що за пуп'янок. Я б не впізнала, якби побачила. Це Чандос Б'юті. <laughs> Отак зараз він забарвився. Прекрасний Чандос Б'юті. А вон малесенька Айсфогель визирає. Мокароска. Прекрасні троянди. Любов, любов. Трояндочка піано. Зараз мене тішить отакими букетиками. Прекрасно виглядає. Росте у мене на задвірках тут на межі із сусідкою. Їй дістається дуже мало моєї уваги, я про неї забуваю якось. А це вона сама нагадала про себе своїм цвітінням. Адже дуже яскраві квіточки і надзвичайно флористичні. Кожен пагін – це букетик. Ось тут окремо, правда, квіточка ось квітне, і пуп'янок там внизу є окремо. А тут квітне ось так.
Дуже гарна троянда, красива, як цвіте, але дуже велика перерва між першим і другим цвітінням. Оце в неї зараз друге цвітіння. Півліта просиділа, взагалі ніяких ознак не проявляла ні росту, ні цвітіння. Видно, не дуже їй подобається наша спека. А зараз, а зараз прекрасно почуває. Тут такий спектр червоного кольору. Неймовірно. Червоний, і малиновий, і чорні плями є на пелюстках. Дуже гарно. Якби ще й була рясніша, якби краще квітла, було б просто чудово. Але й над тім дякую. Дякую тобі, піано. Тішиш мене в жовтні. Трояндочки Крістіан Марлоу. Останнє цього року. Троянда Девіда Остіна. Отакий у неї пуп'янок прекрасний. Навіть з такими чорними тінями на пелюстках. Потім стає таким помаранчевим. А коли вона розцвітає, то вона стає малиново-бусковою. Уявіть собі, дивовижна троянда Девіда Остіна. А над нею нависає троянда Пілігрім. Влітку вони створюють таку яскраву парочку, а зараз жовтень приглушує дещо їхні кольори. Ось так. А ще мені подобається оця Вероніка колосиста. Зараз в неї теж такі квіточки гарні, бускові, наче літо. І ось та рослинка, яка змусила мене зупинитися сьогодні під час прогулянки. Це кортадерія або пампасна трава, яку я виростила цьогоріч із насіння. І що ж привернуло мою увагу? Це розширення на оцьому стеблі, подивіться, будь ласка, яке закінчується отаким пухнастим виростом. Що це таке? Невже вона вирішила мене потішити своїм цвітінням вже на перший рік свого життя?
Зазвичай я про неї читала, що вона квітне не на перший рік, а туди подалі, на третій, четвертий, кому як пощастить. Невже моїй кортадерії так сподобалось у мене, що вона вирішила мені подарувати цвітіння? Я от, знаєте, тепер замислююсь над тим, а можливо, це не кортадерія? Як ви вважаєте? Напишіть мені, будь ласка. Бо я дівчаткам вже відправила цю рослинку під назвою кортадерія, так як купувала насіння. А можливо, це і вона. <laughs> В будь-якому випадку вона виглядає просто прекрасно, ця рослинка. І в мене ще є декілька. Ось тут менші. Але якщо придивитися, а ось дивіться, і тут, здається, є потовщення. Так? Чи ні? <laughs> Чи мені вже вважається? І ось тут, наче стебло потовщене. Ну, подивимося, будемо слідкувати за цими дивовижними травами. Але ж дивіться, як вона гарно зараз виглядає з вербеною бонарською. Неймовірно гарно. Який же ж прекрасний цей жовтневий садочок. <laughs> І дарує отакі ось сюрпризи. Люблю свої рослинки, люблю свій садочок. Ну все, мої любі, прогулялися по садочку, пора й до роботи. Попереду посадки-пересадки, у духовці печеться сливовий пиріг за рецептом Лідусі. Дякую всім дівчаткам за подарунки, за приємні емоції, процвітання всім нашим садочкам, мої шановні квітникарочки всієї України. Дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення!